Слава Україні! Усім привіт! Сьогодні виїхали в ліс, будемо робити розвідку. Розвідку будемо починати ось так. Ну, Саган без того не може. Ігор, скажи щось підписникам.
Слава Україні!
Міша.
Героям слава! Що здобавляти?
Всі бойові хлопаки зібралися сьогодні разом покупати.
Бог добрий?
Та й щось знайдемо.
Обов'язково.
Так, тут десь має бути корчма, а ще ми колись тут ходили, і я знайшов валово невеликий квадрат, який будемо сьогодні шукати. Але мета нашої поїздки сьогодні перевірити одну заплаву, де дуже багато болота. І є надія, що там добували крицю і жили наші предки. Так що все, що знайдемо, покажу. А якщо не знайдемо, ну
То другий раз щось покажу.
та, по пару капель і додому. Приємного перегляду. Так, ну йдемо по такій дорозі. У мене був перший сигнал і ось такий шмурдяк. Куля. Або шрапнель на кабана. Так, в мене сьогодні обновочка, хотів вам показати, я забув. Ось облегшена версія підлокотника. І ось середня штанга карбонова. Прилад значно легший і значно приємніше в ньому це все виглядає і приємніше ходити, бо як-не-як вага відіграє велике значення має. Добре, не затягую час і йдемо в сторону корчми. Топчемося вроді би на корчмі, пару шмурдякових сигналів і ось там шрапнель. А я вже думав монета. Ось такі знахідки поки що. Нічого, шукаємо далі. І надіємося на щось цікаве.
Ось і перші грибочки пішли. Білих ще не видно. Маслят теж. Але надіємося, що щось та й попадеться. А грибочок не один. Ось там. Ось тут. Ну, вже трошки їх є. Якщо ходити шукати, можна трошки назбирати. Але ми приїхали за іншими знахідками. Так, ходимо по корчмі, корчма пуста. Будемо зараз переходити в інше місце. Зайшов ось такі хащі. Нічого цікавого. Три монети. Пізні совєти. Кошельочок. Старих монет нема. Але нічого, крутимося і шукаємо щось цікавіше. Болотиста місцина. Ось там річка стара. І ми наближаємося в цю сторону до розгалуження. Будемо там зараз пробувати ті місця і надіятися на якісь цікаві знахідки. <clears throat> По суті, довший час блукаємо по лісі, пусто. Але тим не менше, це в нас розвідка і ми шукаємо правильне місце. Ось старенька дорога, яка є на картах Фанміга 1700-х років. І, друзі, перший правильний сигнал. Ось такий ніж. Забираємо і шукаємо щось цікаве. Ось стара дорога. Опа.
Ще одна запонка. Кладемо хабарничку і пікаємо далі. Ось старе русло потічка лісового. Цей горб він обмиває ось так навкруг. Ось там ніби домова яма. Але так насправді тут, друзі, крім совєтів, нічого нема. Так, мінімальний перекур. Кушель ранніх совєтів. 20 копійок, 20 копійок, 10 копійок і 2 по 3 копійочки. Нема сьогодні нічого прикольного, нічого цікавого. І топчемося, поки є час. А? Річка, бачиш, вона тут була одна, тут горб, і з тамтої сторони друга річка. Ну його обмиває. Ось, друзі, така от старенька середньовічна каблучна шпора, яка набивалася на дерев'яний каблук або на шкіряний, щоб довше можна було ходити. Крутимося, шукаємо, але зачепитись не можемо. Нічого, ще час є впереді великий і є надія щось знайти цікаве. Поїхали. Стара лісова дорога. Сигнал. І, друзі, ось дивіться. Дзвіночок з втратами, тому що дорога.
О, що ти кашляє?
Ось такий дзвіночок.
Ага.
Кладемо хабарницю і пікаємо далі. От Міша недалеко від дзвоника знайшов монетку. Це Марія Терезія. І по величині це полтура. Це буде полтура. Ходимо, шукаємо. Думаю, за щось маємо зачепитися. Ось такими, друзі, пагорбами поміж потічки ходимо. Щось шукаємо і ніяк не можемо знайти. Зараз ще через один переходимо. Я тут! Переходимо ще через один потічок. Через ось ці хащі будемо пробиратися. І будемо там щось шукати стареньке. Не знаю, сьогодні розвідка пустувата. Два кошельочка совєтів, дві запонки і все. Пусто поки що. Добре, рухаємося туди. Ось пагорб, ось стареньке русло лісового потічка, ось там заплава. Ми йдемо звітом. Горбик ось такий. Починаю його досліджувати. Сигнал. І, друзі, ось таке колечко. Нічого такого суперового, не є сріблом. Але вже плюс, ще й проїхався по ньому. <clears throat> Є плюс, що щось мінімально знайшов. Камінчика бачу нема. Але ось таке колечко. Я тут! Випало. Кладемо хабарницю і продовжуємо пікати.
Друзі, так ми ходили, що Мішу з Ігорем загубили. Але ми вийшли на то місце, де ми знайшли архів УПА. Ми спеціально то місце не закопували, щоб знати, де воно було і за скільки часу ми на нього попали. Ось тут був один бідон, він був цілий, а ось цей тут він зігнив. Ось тут він зігнив. Це був архів номер 1615. Значить, тепер є можливість обслідувати детально ту всю територію. Але вже на сьогодні сил просто немає. Зараз буду направлятися в місце, де я знайшов талер. З тамтої сторони є горб, де були підняті бойова сокира, спис, ручка від щита без амбону, кошельок крейцерів. Кстати, ось там далі, на тамтому пагорбі, там теж був скарбець піднятий, я там ще пару монет по середньовіччі знайшов. І зараз будемо відбиватися звідси, будемо шукати дорогу до Талера.
Так, ну от вроді би вийшли на цю дорогу по пам'яті, де був знайдений талер. Йдемо до нього. Будемо на місці, будемо крутитися, все, що знайдемо, все покажемо. Ось це місце. Ось тут був талер. Там був цікавий кошельок з браслетами, в емалях, залишками срібла, позолоти. Зараз почнемо тут крутитися. Десь воно тут має бути продовження. Або кошельок мав бути ще якийсь цікавіший, або просто тут десь має бути хатка. Так що побажайте вдачі. Розвідка закінчилась ось таким результатом. Насправді смішно, навіть не хочу вам то показувати, але реальність копу є реальність копу.
Нормально, що ти?
Так. Ми трошки не в тому напрямку вийшли. Ось там вже мішка їде. Їдемо додому. Так що завключимося вже в інший день.
Сауну.